Днями у Великій залі Ужгородського коледжу культури і мистецтв відбулася зустріч студентів з відомим театрознавцем, доцентом кафедри філології та суспільних дисциплін Університету Україна, кандидатом мистецтвознавства, членом-кореспондентом Міжнародної академії богословських наук, лауреатом обласної премії імені братів Шерегів Василем Михайловичем Андрійцьом. У рамках зустрічі Василь Михайлович презентував присутнім свої книги, зокрема книгу «Микола Садовський Закарпаття», в якій подано біографію та творчий шлях Миколи Садовського-Тобілевича, описано діяльність першого українського професійного театру на Закарпатті. Як відомо, в тисяча дев'ятсот двадцять перший — двадцять третій роки Микола Садовський очолював перший український професійний театр на Закарпатті – Руський театр Товариства «Просвіта» в місті Ужгород.
Садовський, я багато зустрічався людей, які його пам'ятали, на жаль, тих людей вже зараз нема. Наприклад, приїхав театр у Хуст. Садовський із хором йшов до церкви, співав під час служби Божої, очевидно, репертуар у них був готовий, а потім батюшка закінчував свою проповідь, що до нас привітали великі актори, після богослужіння підемо дивитися виставу. Своєрідна, своєрідний підхід. Потім у спогадах він пише, як він, для нього було головне, щоб прості люди ходили в театр. Він шукав таких простих людей, давав їм запрошення, садив їх у перші ряди. Є у спогадах це все. Інколи з маленькими дітьми, які мішали, заважали виставі, але він витримував. Він знав, що ці люди через дві-три вистави самі вже прийдуть, не треба їх буде запрошувати. Тобто в нього він був організатором театральної справи. Крім того, що великий режисер, актор, ще й організатор, тому що він мав власний театр. Він знав, як це треба робити. На жаль, інколи це ми не всі знаємо, як це треба робити. Ну і багато, і багато. Ольга Морозова пригадувала, як він читав Шевченка. Каже, не треба, Садовський не робив Шевченка якогось рупора, він робив з нього філософа. І вона запропонувала мені прочитати уривочок. Я пригадую це. У кожного своя доля.
І свій світ широкий. Той мурує, той руйнує, а той незлим оком та отечество так любить, так його шанує, так із нього сердечно кров, як воду, точить. А браття мовчить собі, витріщивши очі. Нехай, каже, може, так і треба. От слова Шевченка, які часто читав Садовський, і які дуже актуальні до сьогоднішнього дня. Знав усіх.
Для Василя Михайловича Андрійця цей рік ювілейний. Він зустріне свої сімдесят п'ять років від дня народження. Його я пам'ятаю ще з юних років, коли навчалася в Хустському училищі культури. Ми, студенти, із захопленням слухали його ґрунтовні лекції з історії українського і зарубіжного театрів. Завжди виважений, толерантний, він давав нам ті духовні і мистецькі настанови, з якими ми пішли у світ. Я завжди захоплювалася його інтелігентністю у будь-яких життєвих ситуаціях. Василь Михайлович народився в селі Нижнє Селище Хустського району в селянській сім'ї.
Пригадую, що ви були мій любимий учитель, і ви були дуже виважені, толерантні. Оця духовність, звідки у вас?
Ну, мабуть, або виховання таке, або, може, навіть спілкування от із тими викладачами, які були у театральному інституті.
Але основа характеру складається вдома, у вашій родині.
Ну, як вам сказати, я у родині, нас було двоє, сестра Василина, вона старша від мене на три роки, ми залишились без батька. Я батька не пам'ятаю, практично він вернувся з війни, і нас виховувала мати. Очевидно, вона нас добре виховала. Вона вміла Шевченка на пам'ять майже пам'ятала, то, що в школі ми вчили. Половина навчилася разом зі мною, половина пам'ятала своєї школи. Друге, вона вміла вишивати, ткати, вишивати. І була іще до того прекрасною куховаркою. І її запрошували на всі весілля. Коли мене було ні на кого лишити, вона мене брала десь чотири-п'ять років з собою. Я сидів коло сільських музикантів, і я оті мелодії, оті співанки народні, я й сьогодні пам'ятаю. Я можу вам співати, якщо хочете, і до завтра.
Василь Михайлович – людина вдумлива, багатогранна. Він з тих дитячих років вбирав у себе ті народні звичаї і обряди, з якими йшов усе життя. Він записував їх до своєї пам'яті.
Селиська співанка не випадкова. Я вам скажу так, що у нас було більше скрипалів сільських, як у філармонії скрипалів. На кожній вулиці була своя команда.
Я нарахував десь двадцять шість або двадцять вісім скрипалів у селі. Зараз їх уже так багато нема, але ця звичка залишилася. І то, що селищка співанка один із кращих фестивалів, обласних, уже міжнародних фестивалів, виник в нижньому селищі, це не випадково. Це закономірне явище. А коли я вже став керівником хору у лісокомбінаті, я ці всі знання почав видавати в хор. Ну, і було добре, було цікаво.
У вас був гарний голос, що ви вас на хоровий взяли?
Очевидно, так. Очевидно, так. Коли мене послухали, там набирали в основному, треба було чоловічий склад хору культучилища, і, очевидно, вони мене туди за то записали. Хоча я не дуже туди рвався, ну вже було нікуди діватися.
Колись, ну, кажуть так, що ми є тими, як ми уявляємо себе в дитинстві. Ви в дитинстві себе ким уявляли?
Мені важко сказати. Я писав вірші, дитячі, як усі творчі люди. Але я хотів, я мріяв про сцену в дитинстві. Після того, як я грав у шкільному театрі, ну це драматичний гурток був, я відчував потяг до цього мистецтва, тому що мене цікавило життя тих людей, про яких я читав. І мені хотілося десь чомусь їх, у чомусь їх повторити. А повторити можна тільки на сцені. Ну, так воно так пішло.
Творчість театрознавця – річ рідкісна. Вона вимагає досконалих знань з історії та теорії театру, режисури, майстерності актора, музичного та художнього оформлення вистав, журналістської неупередженості та вправності. На Закарпатті театрознавців всього декілька. Одним із них є Василь Михайлович. Знаний у мистецьких колах Срібної землі, чотириразовий лауреат обласної премії імені братів Шерегіїв, кандидат мистецтвознавства.
Василь Михайлович, коли виникла ідея присвятити себе театральному мистецтву?
Ну, треба сказати, що я брав активну участь у шкільних драматичному, шкільному драматичному гуртку. Навіть грав Лука Шавлі свої пісні. А в Хусті відкрили відділ театрального мистецтва були, і я поїхав здавати документи на театральний відділ, але коли вивісили списки зарахованих, то я себе там не знайшов. Мене зарахували на хоровий відділ. І в Хусті я закінчив хоровий відділ. Хоча брав е, участь у всіх виставах у театральному відділі, тому що там не вистачало, як завжди, хлопців, і мене запрошували туди грати у спектаклях, у курсових роботах, у дипломних роботах театрального відділу. Ну, а потім склалося так, що я був направлений на роботу у Хустський районний будинок культури, там вже працював театр народний, майданний, розкручував цей театр.
Я приймав участь іще студентом у виставах Хустського народного театру. У першій виставі «Дай серцю волю, заведи неволю» грав у масовій сцені хлопця, який заїкається. Ну, а потім, коли вже працював у будинку культури, одна із таких ролей була роль Генки у виставі «На хуторі поблизу Диканьки», це Василь Мінко. Ну, це була така досить солідна роль. І після того я зрозумів, що це моє. Це моє. Потім, хоча я займався хоровою діяльністю, я керував хором у лісокомбінаті в Хусті. Мені було всього дев'ятнадцять років, але хор звучав непогано. Ну, а потім армія. Хоча я ще до армії грав у Весельці, у Хустському театрі. Потім у армії, де я вів і хоровий колектив, і драматичний колектив, і агітбригаду, все, що тільки там було. А після повернення з армії влаштувався на роботу музичну студію четвертої школи, але приймав участь у Народному театрі і вступив до Київського театрального інституту імені Карпенка-Карого. На режисерський відділ брали тільки одного студента, а на театрознавчий мені запропонували, <clears throat> бо там зібрали були кращих акторів професіональних театрів України, в тому числі Богдана Ступку, з Дніпропетровських театрів, завідуючих відділом на телебаченні і так далі. Із аматорського театру я у ту десятку попав один. Ну і навчання в театральному університеті. Мені дуже повезло, бо там були дуже висококваліфіковані викладачі. Це були кращі викладачі театрального мистецтва на Україні. Це провідний театральний вуз. Потім я закінчив аспірантуру, при чому ж, але склалося так, що мій керівник Юрій Миколайович Бобошко, він несподівано помер, і я не міг знайти керівника на продовження дисертації, хоча вона майже була готова. Ну, кандидатський мінімум був складений, ну і так пішло життя. Хоча я продовжував вчитися, вернувся в Хуст, працював трошки, ви пригадуєте, в культучилищі, ми ще з вами разом учили. Я мистецтва викладача, ви мистецтва актора і режисера, так?
Василь Михайлович Андрійцьо виступає з рецензіями на театральні вистави, друкує вірші, нариси. Для Хустського народного театру пише п'єсу «Карпатський чардаш», яку колектив зіграв на сцені понад шістдесят разів.
Ви добре співпрацювали із Майданним. Які маєте спогади про нього?
Тут е, дуже багато є таких неповторних рис у характері. Він був такий і спокійний, і інколи в нього проривалося щось таке, неспокій. Виключно е, трудолюбива людина.
Оці декорації, оце світло, оце все, що робив він, більше робити ніхто не буде. Ви подивіться зараз в театральній кімнаті, які там спогади залишилися, скажімо, із князя Богдана з вистави. Це все є. І ще, крім того, він завжди шукав, до речі, не всі так режисери роблять, шукав собі співавтора, тобто автора серед своїх. Так він знайшов Олександра Івановича Сливку, так він знайшов Василя Андрійця, я написав «Карпатський чардаш» для театру. Я писав спеціально, знав уже, хто буде яку роль виконувати. І це дуже добре. І він шукав не тільки серед нас, він брав інсценізації. Василя Гренджі-Донського у нас ніхто не ставив у радянські часи. А він поставив. От. І в мене вийшла книжка «Український театр Закарпаття у творчій спадщині Василя Гренджі-Донського». І там я згадую про Хустську виставу. Вистава була дуже своєрідна поетична вистава. По натурі він був таким поетичним. Поетична людина, трошки романтична, трошки поетична. Тобто у ньому була оця закладена основа українського музично-драматичного театру. І він не боявся брати музичні полотна. Скажімо, Олекса Довбуш, вистава. З оркестром, а це возити оркестр в самодіяльному театрі на вистави, на виїзні вистави, досить складно. двадцять дев'ять вистав було зіграно. І це було дійсно там, показали себе, акторські роботи були дуже цікаві. Ну, я написав про це, книжка «Доля світла Тополина». Я грав, я вже сказав вам, що я грав у першій виставі «Дай серцю волю, заведи в неволю» у масових сценах, потім грав головні ролі. У нас була, там склався був дуже цікавий колектив. Декорації писав Юрій Дмитрович Герц. Музикою і оркестром керувала Ольга Морозова, бувший концертмейстер Садовського, Миколи Садовського. Це унікальна людина. Вона далі працювала викладачем музичної школи фортепіано. І вона на жарт говорила, принесіть, вона грала, читала ноти з листа. А вона каже, з якого боку вам грати, спереді чи ззаді? Вона могла грати по вертикалі, по горизонталі, хоч як. Коли приїжджали в нас в область такі музиканти, що їм треба було терміново супровід фортепіано, то шукали цю жінку, знаходили в Хусті, привозили її навіть в Ужгород філармонію. Вона була виключним музикантом. Я писав про неї. Дуже цікава людина, вона Садовського, вона трошки, але тоді, коли можна було в когось щось дізнатися, тоді дуже скупо. Я навчав, навчався в Хусті, я не знав про театр «Нова сцена». Інколи проскакувало десь. Там Марія Василівна Петрашко про це інколи говорила. Але це було дуже так обережно. Тому я, коли дістав таку можливість більше широко дізнатися про цей театр. Я почав працювати в музеях, працював в архівах, працював, зустрічався з людьми, скористався спогадами Шерегіїв, і от вийшла книжка «Нова сцена. Театр Карпатської України». Гадаю, що це не весь матеріал там є. Це настільки була цікава епоха, цікавий порив у Хусті, що можна ще про цей театр дуже багато сказати. Ну, можливо, це ще може статися, тому що багато архівного матеріалу такого є, який не опрацьований. До речі, у нас в обласному музеї партитури Шерегія. Я звертаюсь до музикознавців. Опрацюйте партитури. Це кандидатська, докторська дисертація. Ми пишемо не знаю про кого, а про своїх забуваємо. Ну, так, були цікаві люди. Був Олександр Іванович Сливка. У тридцять шостому році його «Бородате непорозуміння» гралося тут у Ужгороді, драматург, про якого теж не дуже можна було говорити. Ну, ми потім вийшла книжка його, п'ять п'єс, два романи, п'ять п'єс, завдяки Івану Івановичу Губалю. І потім «Бородате непорозуміння» пішло у Хустському театрі, до речі, одна з кращих вистав, яка гралася більше шістдесяти разів. Скажіть мені, який із наших професіональних театрів зіграв шістдесят реприз якоїсь п'єси? Дуже і дуже рідко. Хустський народний театр це робив. Олександр Іванович грав теж у театрі і прожив дуже цікавий довгий вік, дев'яносто сім років. дев'яносто два роки йому вручили у лікарні, йому вручили в лікарні посвідчення члена Національної спілки письменників України. дев'яносто два роки. Так що в мене ще все впереді.
Упродовж сорока років Василь Андрійцьо обіймає різні посади у відділі культури та освіти, а саме завідувача районним відділом культури, голови райкому профспілки працівників культури, викладача училища культури, заступника начальника управління культури, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року очолює Хустську школу-комплекс з естетичним вихованням, де першим в області відкриває театральний відділ на базі школи мистецтв.
Я мала честь працювати теж у Народному театрі, і е, поряд була така надзвичайно толерантна, інтелігентна Марія Петрашко, Марія Василівна. І про неї ви згадували?
Ой, про Марію Василівну я писав про неї. Є спогади про неї. Ви знаєте, вона, перша її роль була у театрі під керівництвом Садовського. Мама грала на фортепіано, вона маленька бігала по залу і заважала Садовському. Садовський замітив, казав, чия то примадонна в залі, хай йде на сцену. Він забрав її на сцену, вона грала в спектаклі і отримала гонорар, плитку шоколадки. Це була її перша роль. А потім вона е, грала в театрі «Нова сцена» у Хусті.
Десь до сімдесятих років вона спочатку приймала участь, потім трошки відійшла. А коли ми ставили, я допомагав Майданному у музичному оформленні «Пам'ять серця», і «Пора жовтого листя», я привозив десь музику з Києва і так далі. Ми запросили, для неї була там цікава роль. Вона прийшла і з того часу вже театр не покидала. Вона працювала до самого останнього дня. Дуже цікава людина. Вона могла й танці поставити, могла і пісні розучити, але могла й розповідати про театральні, театральні байки хоч скільки. Цікава людина. На жаль, її немає.
Цікава у вас книжка і «Руський театр». Чим викликана поява такої, такої сторінки у вашому житті?
Коли я написав книжку «Нова сцена», я брав участь у міжнародному форумі української діаспори у Києві і заніс книжку «Нову сцену» подарувати Ростиславу Пилипчукову. Він тривалий час був ректором театрального університету. Я подарував йому книжку, і він через два дні телефонує мені, що я отримав, подякував мені за книжку, а потім каже: Василь Михайлович, це вже готова ваша дисертація. На цій книжці можна захищатися, но треба би починати з Руського театру Товариства Просвіта. Я буду вам допомагати, я буду вашим безплатним керівником, бо в мене вже є чотири аспіранти, мені більше брати не можна, але всі консультації, які треба, я вам буду надавати. І так ми почали працювати. Я пішов в архів, я працював у Київському архіві, у Львівському архіві, я працював в нашому Берегівському архіві, і я знайшов такі матеріали, про Садовського дуже багато писали, а, знаєте, писали інколи такі байки, яких не було, яких у документах немає. І навіть помилялися, навіть помилки допускав і Шереги при всій повазі, він опрацював дуже багато матеріалів, і Гнат Гнатович писав, але деталі із перебування Садовського на Закарпатті, вони знайшли своє відображення вже тоді, коли я почав працювати над дисертацією. І вперше вони вийшли в мене у книжці «Руський театр Товариства Просвіта в Ужгороді», а потім вийшла окрема книжечка Микола Карпович Садовський «Закарпаття». Він написав таку спогад, називається «Прикарпащина». Як він приїхав у Ужгород, як його не зустріли, <laughs> як його потім зустріли і як він працював в Ужгороді. Дуже цікаві спогади. Потім оча, ці спогади вийшли у журналі «Кур'єр Кривбасу». Я подарував у обласній бібліотеці один екземпляр журналу, так що там можна узнати про це трошки більше. Ну і можна читати цю книжку Микола Карпович Садовський «Закарпаття».
Із тих епізодів у житті Садовського, що ви так найчастіше згадуєте?
Ну, знаєте, Садовський мав теж така натура, вільна натура. Я все пригадую, коли він на гастролях Розповідали нам ще в театральному університеті. Коли він був на гастролях у Москві, його дуже хотіли в Московський театр і Заньковецьку. Він сказав, що він український актор. А потім дуже, другий великий актор Богдан Сильвестрович Ступка, коли виступав у Москві в перших гастролях, я запрошували в московські театри. Це були радянські часи. Але він гордо сказав, я український актор. Тобто він повторив Садовського. Тобто це були сміливі люди. Ольга Морозова пригадувала, як він читав Шевченка. Каже, не треба, Садовський не робив Шевченка якогось рупора, він робив з нього філософа. І вона запропонувала мені прочитати уривочок. Я пригадую це. У кожного своя доля і свій світ широкий. Той мурує, той руйнує, а той незлим оком та отечество так любить, так його шанує, так із нього сердечно кров, як воду, точить. А браття мовчить собі, витріщивши очі. Нехай, каже, може так і треба. От слова Шевченка, які часто читав Садовський і які дуже актуальні до сьогоднішнього дня.
У квітні дві тисячі другого року Василь Михайлович Андрійцьо виходить на пенсію. Проте неспокійна натура митця знову в пошуках, переключившись на наукову роботу, спочатку на посаді старшого викладача, згодом доцента Карпатського інституту підприємства Міжнародного університету Україна, працює над темою «Український театр на Закарпатті двадцятих років», з якою успішно захищає дисертацію та звання кандидата мистецтвознавства. За цей час Василь Михайлович Андрійцьо друкує свої розвідки у таких поважних виданнях, як «Український театр», записки наукового товариства імені Шевченка, історико-науковому та літературному журналі «Пам'ять століть», наукових вісниках Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Окрім того, виступає з доповідями та науковими повідомленнями на міжнародних симпозіумах та конгресах. Василь Михайлович за натурою оптиміст, вважає, що сімдесят п'ять років зовсім не критичний вік, тому і надалі займається науковою роботою. Наразі працює над монографією «Аматорський театр на Закарпатті», пише театральні рецензії на вистави закарпатських театрів, які друкуються на шпальтах видань «Новини Закарпаття» та «Срібна земля», збагачуючи культурологічну ниву мистецького життя рідного краю.
Що допомагає вам триматися у цьому світі, не втратити ту духовність і доброту, яку, напевно, посіяла у вас мамка?
Ну, я кажу, що я мав завжди таке доброзичливе оточення. Я намагався, я міг сидіти, коли сидів малим коло троїстих музик, а потім у Юрія Дмитровича Герца я міг сидіти у майстерні і дивитися його, спостерігати за його роботою.
Я зустрічався із багатьма у Києві, із... після вистав. У нас там була так своя невеличка компанія. Я не хочу називати зараз прізвища, але відомі люди, між ними я був самий невідомий. А вони були всі відомі. І я бачив, чим людина більше високої культури, вона більше в неї е, щирості, доброти, розуміння іншої людини. І мене це вражало. І я розумів, що це так треба робити. Так треба робити. Іти людині назустріч. Інколи в мене проявляється, коли я бачу, що людина не варта того, щоб їй назустріч йти, я їй про це так і кажу. Я не хочу з вами мати ніяких стосунків. Ви займаєтеся своїм життям, а я буду займатися своїм.
Ви е, були і викладачем. Як ви вважаєте, сьогодні театральна справа, як і все в нашій країні, йде на спад? Чи буде відродження, або що треба робити, щоб було відродження театрального мистецтва?
Ну, як ви думаєте, чому, наприклад, якщо театр не був десять, п'ятнадцять, двадцять років у селі, на селі або в місті, виросло нове покоління, яке взагалі не знає про театр. Мене дивує навіть такий факт, що я багато зустрічався з викладачами-філологами, я підкреслюю, істориками-філологами, які, навчаючись в університеті, жодного разу не були в театрі. Це не їх вина, це вина театру і вина університету. Це вина кафедри, на якій вони навчалися, і так далі. Для того, щоб повернулися люди, треба працювати. Дуже добре, що у школах мистецтв з'явилися театральні відділи. До речі, перший театральний відділ, я, коли був директором школи комплексу Хусті, школи мистецтв, ми заснували перший театральний відділ, і, слава Богу, вже таких відділів, по-моєму, є сім в області. Це один з кроків. Другий крок – це треба не боятися йти у простий народ, як ходив Садовський. Мені здається, що складові для театру, для успішного, успішної роботи з театром – це школа, церква і громадськість. От тоді можна буде про щось робити якісь перші кроки. А це велика клопітка робота. Ну, разом з тим я вірю, що театр буде жити. Так як живуть книжки, книги народжуються, не вмирають, так народився театр, і він ніколи не помре.
Василь Михайлович Андрійцьо на зустрічі зі студентами поділився спогадами про відомих театральних діячів Закарпаття, про яких розповів у своїх виданнях. Нині відомий театрознавець разом із обласним організаційно-методичним центром культури працює над новим проєктом, який має завершитися виданням книги «Аматорські театри на Закарпатті».
У спадку Василя Андрійця чимало заслуг і нагород, адже цей рік для нього ювілейний. Незважаючи на поважний вік, Василь Михайлович завжди привітний і з вишуканим почуттям гумору, щирою посмішкою, завжди готовий поділитись життєвим досвідом та дати цінну пораду.
Керівником цього театру були великі постаті театру, був
Він з притаманним йому гумором давав творчі настанови молодим, як навчитися аналізувати виставу, які теми і проблеми цікавлять сучасного глядача, зрештою, як бути митцем, який вміє через театральне мистецтво виховати почуття доброти, людяності. Як зауважила організатор зустрічі Оксана Шип, така форма спілкування з відомими людьми краю дає студентам ширше зрозуміти і осягнути значення театру для сучасників, допомогти зрозуміти силу мистецтва.
Дякую.